Назріло. Сьогодні ми практично цілий день займалися цим питанням.
У гуртожитку, що по вулиці Київське шосе, п'ятдесят шість, проживає майже півтисячі людей. Вже місяць вони чекають, доки їм увімкнуть опалення. Лягають спати, розповідає Микола Зінченко, який впустив нашу знімальну групу до своєї кімнати одягнуті. Температура повітря шістнадцять градусів. І це після того, як вмикали електрообігрівач. Як ви так живете?
А капюшон, одіваю капюшон, піжама, капюшон, е, тут е, ця бобка тепла, носки і лягаю.
Мешканці неодноразово зверталися до керівництва міста та управлінської компанії, дочірнього підприємства «Полтава Агротранс Житло», ПАТ «Полтава Агротранс», але марно.
Власник цього общежития, товарищ Хоменко, хочет выдавить, чтобы люди выкупили это жилье. Вот, поскольку мы в две тысячи пятнадцатом году стоим в плане передачи в коммунальную власність. И поэтому он спешит всеми силами, правдами, неправдами заставить нас выкупать. И он, значит, потому что многие люди не могут выкупить, поэтому он говорит, пока все не выкупят, тепла не будет.
Зневірені люди попросили допомоги у народного депутата Сергія Капліна. Народний обранець пообіцяв посприяти у вирішенні їхньої проблеми. Того ж дня увечері у гуртожитку побували його представники і на собі відчули, як живеться його мешканцям.
Коли ми е, дійшли до управляючої компанії, вони нам почали розказувати байки про те, що вони е, звертались неодноразово до теплокомуненерго, е, і питання це не вирішується. Але коли ми побачили той лист, з яким вони звертались, вони звертались про реструктуризацію боргу. Вони жодним словом не, е, не сказали про те, що вони просять включити опалення в даному будинку.
Чому ж не робили нічого раніше, а спохватилися лише після того, як проблема набула розголосу, обурюються люди. Боргів перед Полтава Теплоенерго, запевняють, у них немає. Мешканці гуртожитку є власниками понад сімдесят відсотків житлових приміщень. Сума боргу, а це понад триста тисяч гривень, говорять, на совісті підприємства.
На сегодняшний день э, задолженность сто шесть тысяч, это у людей. Мы сегодня были в облдержадминистрации, мы принесли все предыдущие документы, такая-то задолженность. Сейчас мы предприятие постарается помочь, там тысяч пятьдесят, по, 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 ну, у нас предприятия практически нет. Сейчас попробуем до конца недели, так, чтобы включили. Больше пока мы ничего не можем сделать.
Проблему жителів гуртожитку по вулиці Київське шосе, п'ятдесят шість вирішували в обласній державній адміністрації.
Значить, по-перше, є два шляхи. Перша сума підключити до опалення. Це перше. Друге, значить, якщо потрібно, я готовий завтра провести в цей же час збори.
Представників міських управлінь та відомств, говорить Олександр Шамота, на нараді не було.
Було е, дано чіткий шлях, яким чином підприємство повинно працювати в даному напрямку для того, щоб тепло включили. Була названа сума заборгованості, яку вони повинні сплатити на першому етапі. Було е, висунуто друга умова, що підприємство повинно зараз розробити план реструктуризації і, чітко дотримуючись його, погасити ту заборгованість, яка є в підприємства.
Існує два шляхи вирішення проблеми – це створення О С Б Б, тоді мешканці самі займатимуться вирішенням житлово-комунальних негараздів, та передача гуртожитку до комунальної власності міста. Після цього його обслуговуватиме ЖЕО номер два. А доки питання вирішується, люди продовжують мерзнути у своїх оселях.